Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчити кольори, а в цьому нам допоможуть різнокольорові хмаринки. Ось з'явилась і перша хмаринка. Якого вона кольору? Вірно, жовтого. З'явилась інша хмаринка, і вона червоного кольору. Наступна хмаринка синього кольору. А ця хмаринка якого кольору? Вірно, помаранчевого. Наступна хмаринка зеленого кольору. Ось з'явилася хмаринка фіолетового кольору. І остання хмаринка коричневого кольору. Перед вами будуть з'являтися різні картинки, і ми спробуємо пригадати, якого ж вони кольору. Сідайте зручненько, слухайте тихенько і починаємо. На цій картинці зображено курча, кульбабка, банан. Малята, якого вони кольору? Вірно, жовтого кольору. Тут зображен мухомор, помідор, калина. Вони червоного кольору. Лохина, небо і море. Вони синього кольору. Трава, жабка, огірок. Все це зеленого кольору. На цій картинці ми бачимо сливу, виноград і баклажан. Вони фіолетового кольору. На цій картинці зображена лисиця, морква, білочка. Вони всі помаранчевого кольору. І на останній картинці ми бачимо картоплю, ведмедя і їжачка. Вони всі коричневого кольору. Малята, сьогодні ми з вами вивчали кольори. А якщо ви не запам'ятали, перегляньте це заняття ще раз. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!